Євангелія на щодень, сімнадцяте вересня, Матея двадцять два, тридцять п'ять, сорок шість. І от один із них, законоучитель, спитав його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Він же сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На ці, на ці дві заповіді весь закон і пророки спир, спираються. Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Кажуть йому: «Давидів». Він до них мовить: «Як же Давид у надходженні називає його Господом, кажучи: Господь промовив владиці моєму, сідай праворуч мене, поки не покладу твоїх ворогів тобі під ноги. Коли отже Давид його Господом називає, то як він може бути його сином? І ніхто не міг йому відповісти і слова. І від того дня ніхто не важився більше, не наважився більше його запитувати. Чи можемо ми підсумувати старий і новий заповіт одним реченням? Не варто й починати. Ісус Христос уже зробив це за нас. Ось підсумок: довіряйте Богу і любіть Його, свого ближнього і себе. Важливість віри і любові для людини незамінна. Якщо ми довіряємо Богові і любимо Його, ми шукаємо Його волі всім, всіма нашими силами. Ми вважаємо це найважливішою діяльністю. Не знаючи цієї волі, ми не зможемо належним чином виконати свої обов'язки, які ведуть нас до святости, а не до зла і осуду. Без Божої волі наші вчинки не мають вічної цінності, а наше поклоніння Богові є порожнім ритуалом. Ми діємо під примусом, як раби, а не як шановані і цінні співпрацівники та члени Божої сім'ї. Якщо ми довіряємо і любимо Бога, ми любимо свого ближнього. Любов до людей не передбачає заподіяння їм шкоди, а на шкоду з їхнього боку відповідає милосердним прощенням. Саме завдяки любові між людьми встановлюється нитка взаємної довіри, завдяки якій віруючі підтримують одне одного на їхньому шляху.
За Христом до святості, спасіння та неба. Якщо ми довіряємо Богу і любимо себе, то будуємо своє життя не на основі почуттів, не відкидаємо їх, не зневажаємо їх, а правильно вплітаємо їх у свої вчинки. Чи на основі власних переконань, чи пропозицій цього світу ми любимо себе впевнено, виконуючи Євангеліє. Тільки тоді, коли нашим мотивом є любов, наші вчинки мудрі і цінні. Господи, прошу про серце, спроможне любити Тебе, ближнього і себе самого.